The Boys – це єдиний супергеройський серіал, який мені сподобався. Його всесвіт найбільш наближений до сучасного стану речей у світі. Супи у ньому комерціалізовані, вся їхня кар'єра буквально обертається навколо того, щоб створити максимально приємний образ та максимально продуктивно використовувати бенефіти від можливостей, які дають їм їх надсили. У їх всесвіті є величезна кількість супів з різними здібностями та популярністю, але головною залишається команда The Seven, яка є відповіддю на Лігу справедливості DC. Супермен – Хоумлендер, Бетмен – Чорний Нуар, Диво Жінка – Мейв, Флеш – А-Трейн, Аквамен – The Deep, Марсіанський мисливець – Трансlucent, Зелений ліхтар – Старлайт. Але далеко не всі члени команди є головними героями серіалу. Більш того, не всі члени команди знаходяться по один бік одне з одним. І якщо розглядати детальніше, то потрібно почати з пародії на Супермена. Хоумлендер не просто лідер сімки, він не просто наймогутніший суп, який є у цьому всесвіті. Хоумлендер – це пародія на Супермена, наймогутнішого супергероя, коли-небудь створеного DC. Більш того, його костюм натхнений сумішю Супермена та Капітана Америки. Але від цих героїв в нього лише цей костюм та надлюдська сила. І про якусь мораль, а тим паче на рівні Супермена, говорити не приходиться. Його сила дозволяє йому робити все, що заманеться, і він прекрасно знає про це і уміло цим користується.
Listen, Annika. I'm the Homelander. And I can do whatever the fuck I want.
Дитинство Хоумлендера разюче відрізняється від experience у будь-якої іншої людини. Він був створений лабораторним шляхом за ініціативи Vought зі зразка ДНК Солдат Боя. Солдат Бой у свій час вважався наймогутнішим та найнеконтрольованішим супом Америки, лідером тогочасної команди «Відплата», що передувала Сімці. Воут фізично усунули солдата зі свого шляху, а як заміну вирішили використати його ДНК для створення супа, якого зможуть контролювати з самого його народження. Так і з'явився Хоумлендер. Саме тому він ніколи не вважав себе нормальною людиною. На запитання про його день народження він не може назвати точної дати, тому що сам її не знає. Да й не потрібно йому знати, бо цей аспект свого життя він відкрито називає рекламним, просто щоб здаватися нормальним для інших. Справжнє ж його ж відношення до цієї події можна описати його ж словами про те, що він не народився, тому і дня народження ніякого в нього бути не може. Його просто вилили з пробірки. Хоумлендер виріс в лабораторії лікарів і вчених, які ставили над ним різноманітні експерименти, щоб дізнатися, на що він здатний, а на що ні. Це наклало настільки сильний шрам на його свідомості, що відгуки цієї травми періодично, але стабільно показуються в серіалі. Тому Хоумлендеру боляче згадувати про своє минуле. Його реальне ім'я Джон Гілман, і декілька персонажів інколи до нього так зверталися, але він більше не використовує це ім'я взагалі. У розмові зі Старлайт, коли вона використовувала своє справжнє ім'я Енні, своє він взагалі назвав його таємним та сказав, що тепер він живе своє життя як Хоумлендер, а не Джон Гілман.
Діапазон сил Хоумлендера просто величезний: надлюдська сила, витривалість, він буквально куленепробивний, швидкість, органи чуття, тепловий зір, рентгеновський, телескопічний, вміння літати, регенеративне зцілення. Але незважаючи на такий спектр можливостей, сам Хоумлендер вважає, що у нього та у Мейв присутня ще й генетична перевага. Це означає, що її гени перевершують не тільки людські, а й гени інших супів. Такий висновок він зробив, коли дізнався, що його біологічний син успадкував здібності природнім шляхом, а не за допомогою Compound V. І зважаючи на це все, у всесвіті, де існують супергерої, природний баланс між людьми та супами, очевидно, стане проблемою. Тому якщо люди не здатні протистояти супу, інші супи мають стримувати одне одного. Але коли справа доходить до Хоумлендера, немає жодного, хто може хоч щось йому протиставити, і цілком зрозуміло, що в такому світі він буде відчувати безкарність та можливість робити будь-що, що прийде йому в голову. Я можу розповісти набагато більше як про Хоумлендера, так і про інших персів The Boysів, але це занадто сильно розтягне хронометраж ролику, тому я заллю це на свій Patreon та buymecoffee, де будуть перси не тільки з цього ролику, а й деякі другорядні герої по типу Імема, а більш розгорнутий огляд Х'юї вже лежить в ТГ. А-Трейн, колись найшвидша людина планети, до свого виходу з The Seven. Він був одним з головних антагоністів у перших двох сезонах франшизи. Він, як і будь-який інший суп, показово високоморальний чувак і крутий спортсмен, але, як вже прижилося, реальність дещо інша. Він егоїстичний та самозакоханий, невпевнений в собі хлопець, який не дбає ні про що інше, окрім власної вигоди та власного успіху. Він буквально у першій серії збив насмерть дівчину Х'юї, через що другий потрапив у всю цю гру, яку показує нам історія. Формально саме він став причиною створення команди The Boys. Його дії протягом перших двох сезонів були необдумані та спричинили багато проблем як йому, так і усій компанії. Через його старіння та надмірне вживання Compound V тіло А-Трейна почало не витримувати, і в нього з'явилися проблеми з серцем, в результаті чого він впав в кому в кінці першого сезону. Звичайно, хтось може посперечатися, чи є Мейв взагалі головною героїнею, але як мінімум за дуже близькі стосунки з Хоумлендером їй можна приділити час. Хоч вона й була прибрана з проекту в кінці третього сезону, але все одно їй було присвячено достатню кількість хронометражу. Її вихід був очевидний. Протягом трьох сезонів Мейв йшла від незалежності від Vought, компанії, яка її не тільки створила, а й завдала стільки травм, до повного розриву всіх зв'язків з нею. Саме через такий шлях Мейв і не отримала того, на що заслуговувала. Воут, дивлячись на прогресію її відношення до себе, постійно нівелювала ті зусилля, які Мейв прикладала, щоб бути для них корисною. Становлення Мейв як особистості не було набагато простіше, ніж становлення Хоумлендера. Вона виховувалася жорстоким батьком, який використовував її здібності для власних бенефітів. Потім вона вступила в The Seven, де потрапила під вплив психопата, який бачив в ній тільки свою власність та постійно маніпулював нею. Пілотний випуск The Boys показав, ким була Мейв до того, як її зламали Воут. Мейв у якомусь сенсі це дзеркало Старлайт.
Людина, якою могла б стати Енні, якби не зустріла Х'юї та інших членів команди. Мейв банально не змогла знайти подібну опору. У серіалі прямо було показано, наскільки вони схожі зі Старлайт. Як мінімум, складне дитинство, де один з батьків намагався отримати користь зі своєї дитини. Хоч для Мейв цей experience і був більш травмуючим, але все одно умови їх зростання з Енні були доволі схожі. Сцена в літаку в першому сезоні показує, наскільки Мейв хоче врятувати людей, наскільки вона відрізняється від цинічного Хоумлендера.
I'm so sorry. Please take her! Take my daughter!
Але в кінці кінців вона здається та йде за ним, буквально ламається під його тиском. Це головна її відмінність від Старлайт. Енні ніколи не здавалася та завжди намагалася дотримуватися власних життєвих принципів, тоді як Мейв не змогла протистояти політиці Воут та занурилася в алкоголь з головою. І коли вона нарешті отямилася, було надто пізно. Вона намагалася врятуватися, допомагаючи Старлайт та хлопцям, але була вже настільки сильно зв'язана з Хоумлендером, що він лише по запаху Бучера від неї визначив, що вона зрадила його. На початку свого шляху Енні сповнена надії та оптимізму у тому, що, використовуючи свої сили, вона зможе створити краще майбутнє. Вона вірить у найкраще в людях і шукає найкраще в собі. Коли приходить час, вона подає заявку в The Seven та проходить співбесіду. На ній вона щиро розповідає, що її мрія – врятувати світ.
And I always said to save the world.
Але обрали її зовсім не для цього. І найжахливіше те, що Енні цього не розуміє. Не розуміє, що її обрали не задля того, щоб здійснити її мрії або врятувати світ. Її обрали, тому що вона відповідає їхній бізнес-моделі. Старлайт вірить в те, що говорить, і це робить її ідеальним інструментом для просування ідей компанії до певних демографічних груп. Але не треба було багато часу, щоб Енні зрозуміла, що робота, про яку вона мріяла, це зовсім не те, що вона собі уявляла. Зустріч з Діпом стала переломним моментом, після якого вона зрозуміла, з якими людьми їй доведеться працювати в Seven, та те, як вони використовують свій образ супергероя, щоб творити те, що їм заманеться, та прикривати будь-які свої жахливі вчинки. Діп маніпулює нею та погрожує, збрехавши про свою позицію в сімці. І незважаючи на те, що Старлайт набагато сильніша за Діпа, вона психологічно дуже вразлива в цей момент. І словами про те, що Воут встане на його захист, йому вдається змусити Енні зробити йому мінет. Після цієї ситуації вона намагається продовжувати посміхатися, як її вчили в дитинстві, незважаючи на той біль, який вона відчуває. Вона не знає, як рухатися далі. Її погляд на світ руйнується на очах, і вона вирішує обговорити це з мамою. Але вона не хоче її слухати. Це показав момент її стосунків у сім'ї. Мама Енні завжди вимагала від неї бути ідеальною. Вона розплановувала кожну мить її життя, від релігійних івентів до численних конкурсів. Все це нав'язувалося Старлайт з раннього дитинства. Її мати хотіла, щоб вона завжди посміхалася, навіть через біль. Цей образ настільки врізався в життя Енні, що став однією з причин того, що їй просто ні з ким було обговорити власні переживання. Вона повинна була постійно посміхатися. Мати завжди ставилася до неї як до трофею, як до того, чим можна похвалитися. І остаточно зрозумівши це, Енні починає спілкуватися з Х'юї, який вміє слухати, вміє підтримувати, вміє підбирати хоч і не ідеальні, але підходящі, в принципі, слова. Той факт, що Старлайт вирішила не здаватися після такого потрясіння, багато що каже про її характер. У момент, коли інші би просто все кинули та не поверталися б до нормального життя, вона взяла себе в руки та знайшла в собі рішучість продовжити боротися. Вона не збиралася залишати все так, як є, щоб Діпу все зійшло з рук, і в кінці кінців досягла свого. Їй довелося працювати спина до спини кожен день зі своїм кривдником. І за цей час Старлайт дізналася дуже багато про те, що означає бути в команді під керівництвом Воут. Вона ставить забагато різких питань та постійно свариться з Медлін Стілвелл. Апогеєм всіх суперечок стає рятування Старлайт дівчини від двох злочинців, які намагалися її зґвалтувати. Замість того, щоб отримати схвальні відгуки за виконану роботу, для якої її в принципі і найняли в Севен, вона отримала лише критику за те, що не дотримується правил компанії. Можливо, десь з цього моменту Енні почала замислюватися над тим, що Воут переслідує лише власні інтереси, а не гонитву за справедливістю та захист невинних. Х'юї Кемпбелл завжди був душею хлопців. Це можна сказати як про їхню банду, так і про серіал в цілому. Такий Х'юї зміг вижити в світі, що знищує будь-яку людяність та доброту, у світі, в якому виживає найцинічніший та найбезжалісніший, і через кожну жахливу подію свого життя він проносить своє бачення світу, свої моральні принципи. У складних ситуаціях, коли справа доходить до жорстокості, Х'юї завжди важко приходить до якихось рішень, і він вважає це своєю найбільшою слабкістю. Водночас Бутчер з цим категорично не згоден. Він навпаки вважає цю якість Х'юї найсильнішою його якістю. Саме тому він так потрібен м'яснику. Х'юї буквально є його моральним компасом. Без нього Бутчер би просто загубився би у власній люті та жаги помсти, цілком можливо заподіяв би шкоду тим, кого так хотів захистити. Але навіть найсильніша морально людина зламається під тим тиском, під яким перебував Х'юї. І почалося все зі слів «Я хочу спробувати». Мова йде про його бажання стати супом. І навіть незважаючи на те, що Х'юї прекрасно знав, що робить Компаунд V з людиною, він хотів хоча б на один момент стати надсильним, бо життя остаточно його зламало. Останньою краплею стали погрози Хоумлендера на очах у Енні. В нього банально не було часу на роздуми. Злість на Хоумлендера, злість на Бучера через те, що він його використав, злість на Воут через їх відношення до Старлайт, та в кінці кінців злість на самого себе настільки захлеснула його, що він не зміг раціонально подивитися на речі та остаточно зламався. Але до цього моменту він тримався. Одним з факторів його морального перетворення стало розкриття правди про Вікторію Ноумен. До цього він щиро вірив, що може довіряти системі, правосуддю та людям загалом. Він вірив, що не обов'язково бути безкомпромісною машиною. Його переконання не витримали під впливом тих фактів, що він мав. Брехня його боса та зв'язки з Воут, які показали йому, як працює система. Він зрозумів, що немає правильного шляху для подолання цієї системи.
І тому після цих подій він повернувся назад до Бутчера та його способу ведення справ. Важко звинувачувати в чомусь Х'юї. Неможливо бути доброю людиною у світі, який винагороджує лише цинічних та безжальних. Як можна покладатися на доброту там, де вона вважається слабкістю, так ще й зловживається іншими? Правильно? Ніяк. Протягом 4 сезонів The Boys було багато важких емоційно сцен, які довго не виходили з голови, але одна, не така очевидна, відбулася у четвертій серії третього сезону. В ній колись високоморальний чувак показав свою цинічну сторону. Це був той кадр, який показав, яким ти хорошим хлопцем би не був, у гонитві за владою ти все одно втратиш своє я. Особливо в світі, де бути безжальним не те що база, а один з головних методів реалізації власних бажань. Це вже був не той Х'юї, якого ти знаєш. Це був монстр, який мало чим відрізняється від Хоумлендера. Він стояв з окривавленою рукою, тільки но вбивши людину. Він сп'янів від сили, яку отримав, то почав втрачати людяність. На його очах буквально помирала його подруга Кіміко, але людина, яка врятувала Ейтрейна, прекрасно розуміючи, що виживши, А-Трейн буде йому мстити та, можливо, вб'є, тепер взагалі не звертала на це увагу. Він насолоджувався почуттям сили, яка бігла по його венах. Він дивився на свою руку і на те, що вона символізувала, і йому це подобалося. У той момент він став живим втіленням того, що абсолютна влада абсолютно повністю змінює кожного. Це завжди було головною темою серіалу, але Х'юї став кульмінацією цієї ідеї. Стан речей. Коли ММ дізнався, що зробив Х'юї, він сказав доволі символічні слова: «Ти вище цього, хлопче». ММ справді має рацію. Х'юї завжди був вищим за це все. Він не був слабаком, яким себе вважав. Його найбільша сила полягала в тому, що він не хотів бути владним монстром, яким його змушував стати світ. Він був вище, і ключове слово «був». Бутчер починав свій шлях у серіалі як безжальний колишній солдат, який зупиняє супів, які використовують свою силу для досягнення власних цілей. Але ціллю всього його життя завжди був Хоумлендер. Перед початком подій серіалу він зґвалтував дружину м'ясника Беку, чим спричинив її зникнення. Саме ця втрата стала переломним моментом в житті Бутчера, яка буквально розділила його життя на до і після. Його боротьба за справедливість була спричинена особистою втратою, а не моральним спонуканням. Тим не менш, його шлях та способи гри у цьому світі, а також спілкування з найрізноманітнішими людьми, починаючи ФБР і закінчуючи ЦРУ та супами, показали, що сучасний капіталізм та просто людська жадібність руйнують будь-які шанси на появу справжніх супергероїв. Методи, якими користувався Бутчер, тільки доводять, наскільки безжальним потрібно бути у боротьбі зі злом, тому що без його жорстокості, як би не було важко на неї дивитися, просто неможливо протистояти безпринциповим супам. Серіал розкрив багато жахливих подробиць життя Бутчера, які зробили його тим, ким він є зараз. І подробиці пов'язані не лише з Бекою, але й з його дитинством. Тут, до речі, він схожий з Мейв. У нього теж був жорстокий батько, який буквально не давав йому нормально жити. А коли Бутчер пішов в армію, його молодший брат не витримав таких тортур та закінчив життя самогубством. Режисери круто зображають аспект зростання особистості персонажів, з яких потім буде вибудовуватися весь сюжет. І незважаючи на подібні емоційні флешбеки, Бутчер завжди повертався до своєї головної мети. Мети, яка відзначається своєю жорстокістю. І в цій послідовності він перекликається зі своїм головним ворогом – Хоумлендером. Ці двоє чи не єдині перси, які не відходили від жорстокості ані на мить. Але в цьому криється головна проблема Бучера як персонажа. Невідворотнє та незмінне слідування жорстокості спричиняє те, що він як персонаж взагалі не розвивається протягом 4 сезонів. Незважаючи на свою величезну роль в історії, нездатність м'ясника аналізувати власні дії та особливо помилки гальмує не тільки його розвиток, а й розвиток серіалу в цілому. З часом від його присутності все менше і менше інтриги. І хоч він досі ідеальний для екшонової сцени якоїсь різанини, найбільше, здається, він вже не здатний. І якщо режисери не вирішать цю проблему, то я взагалі не здивуюся, якщо, наприклад, у фінальному сезоні Бучера приберуть ще у першій половині, що дуже прикро, бо він один з моїх найулюбленіших персів всього всесвіту The Boys. Звичайно, враження від четвертого сезону були не такими сильними, як від попередніх. В якомусь сенсі це виправдано та закономірно, бо частіше за все серіали починають бути менш захоплюючими банально через те, що ти вже звик до сетінгу, звик до головних героїв, звик до всього, що пропонують тобі автори. Звичайно, є випадки, коли режисерам вдається розкрити історію з нового боку, але це буває настільки рідко, що очікувати цього від кожного, навіть дуже сильного серіалу, буде марно. Тим не менш, цей сезон все ще кращий за 90% усього, що вийшло цього року. Почати потрібно з того, що одна з головних складових вайбу The Boysів – атмосфера постійного скатування у прірву, атмосфера все погано, все погано, наче та собака з мемом про палаючий будинок, настільки важливий аспект, що формував тон усіх подій історії цієї франшизи, просто взяв і випарувався в цьому сезоні. Не було моментів, коли ти відчував страх за головних героїв. Можливо, це пов'язано з попередніми трьома, коли, якою би патовою не була б ситуація, хлопаки все одно виходили з неї живими та неушкодженими. Але навіть незважаючи на це, у сезоні не було умов, в яких би ти подумав, відбувається повна пизда, але вони розберуться. Навіть коли Бучеру поставили смертельний діагноз – рак мозку, що мало стати моральним потрясінням як мінімум, а як максимум причиною гнітючої атмосфери до кінця сезону, подається так, наче нічого взагалі не сталося. Коли усі плани йдуть не туди, куди мають іти, герої здаються тобі безсмертними. Будь-який вибух, будь-яка катастрофа проходить повз них, будь-яка жахлива ситуація трансформується в комедію. Але не дивлячись на це, були моменти, що приємно здивували. Одним з таких є А-Трейн, який із простого антагоніста поступово розвинувся до персонажа, за яким цікаво спостерігати. Він відходить від своїх цинічних бажань та все більше думає про те, як використовувати свої сили в добрих намірах. І це особливо контрастує з тим, що ти бачив на початку історії.
I ran so fast through this bitch that I swallowed one of her molars. Like a On the fucking freeway.
Гарно розписана історія батька Х'юї і все, що пов'язано з його дружиною. Але є один нюанс, який не дає мені спокою та доволі сильно розчаровує. І цей нюанс — Сейдж. Супергеніальна, найрозумніша людина у світі, що може прорахувати кожен крок набагато вперед. І це найдисбалансніший суп цієї франшизи. Таке враження, що її додали для того, щоб закривати сюжетні шпарини та мати інструмент для безпроблемного розвороту історії в тому напрямку, який потрібен режисеру. Бо інакше як так, я не знаю, як пояснити непоодинокий випадок, коли у Хоумлендера все починає йти шкреберть, приходить Сейдж і каже: "Бро, в мене все розраховано, ми виграли". Апогеєм цієї шизи стала остання серія, коли здавалося б, кінець усьому, але приходить ця генійка, і все одразу стає добре. І президент лояльний для пародії на Супермена, і у хлопців все різко стає дуже погано. І це не якийсь серйозний сюжетний твіст по типу Бучера та ЦРУшника, а просто банальна халтура. Від цього дуже сильно несе вайбами typical супергеройських висерів, коли приходить один суп та вирішує всі проблеми. Звичайно, інколи подібне проскакувало і раніше, як, наприклад, коли в кінці першого сезону Старлайт допомогла хлопцям втекти. Але це все лише поодинокі випадки, коли в четвертому сезоні це почало набувати постійної присутності. Сподіваюся, в п'ятому сезоні це фіксануть. Ну і це, в принципі, все, що я хотів сьогодні розказати. Більше розповів в своєму ТГ. Нагадую, тебе там чекає огляд на Х'юї, а ще більше на Патреоні та BuyMeACoffee.